Бошу вже листя й на землю кружляючи падає, журавлі відлітають, курличучи в теплі краї, і дощі вже м'ячать, бо це осінь прийшла золота боя, непомітно пройшли теплі сонячні літні дні, так і наше проходять. Зупинити. Не повернеш назад, безтурботно змарновані дні бо сте лише бачимо ми, що не встигли зробити, та вже літо прийшло і на серці так сумно мені, так і наше проходить життя. Часу не зупини тих, не повернеш назад, безтурботно звернування дні, восени лише бачимо ми, що не встигли зробити, та вже літо пройшло і на серці так сумно мені. Не мене. На щас ми зустрінемось осінню, а сьогодні ще літо спіши всім робити добро, хай любов'ю наповнене серце, несе теплі промені, хто безсилі упав, хто знеміг, ти підтримай його, не марнуй ти свій час вона настане та мить, коли в вічності, запитає Господь, як ти, жив, що зробив на землі, що ти скажеш тоді, що покажеш за щелі нощі? Тепло ти плоти принесеш, чи в безпечності втрачені дні, не марнуй Час, бо настане та мить коли в вічності, запитає Господь, як ти жив, що зробив на землі, що ти скажеш тоді, що покажеш завзятіщі війнощі, ти плоди принесеш, чи в безпечності втрачені дні. О, мій друже, поглянь, швидко плине, час не зупиняється, пролітають роки, як прекрасні літні дні, присвятити Ісусу життя, о, чому ж ти вагаєшся, Потрудися для Нього всім серцем йому послужи. Прийде, ти не будеш понуро стояти, а покажеш йому найпрекрасніші добрі плоди. Він обійме, як сина, тебе і тобі ніжно скаже. Сінь прийде, ти не будеш понуро стояти, а покажеш йому найпрекрасніші, добрі плоди. Він обійме, як сина, тебе і тобі ніжно скаже. Добрий, вірний у вічне є царство.